Привіт.
Привітики. Супер, у нас все класно вийшло. А, так, всім привіт ще раз. Сьогодні проведемо такий для вас класний, коротенький і крутий прямий ефір з дуже крутим експертом. Хто це і для кого може бути вона корисним.
Трохи пропадала ти. Окей.
Mm.
А, мене звати Людмила Маріаш. Я, в першу чергу, бізнес-психолог. Я потім скажу, чому так. Коуч, наставник для експертів та підприємців. До цього я прийшла буквально недавно. Але, в принципі, психологія вже більше двадцяти років. І в підприємництві також.
Класно. Е, так, сьогодні в нас буде така дуже е, класна і дуже суперпопулярна тема – це страх проявлення або е, страх успіху. Людмила трошечки з своєї точки зору це розповість, а я розповім це, можливо, із свого трошки досвіду, і хтось для себе щось корисне візьме, і обов'язково в кінці подаруємо вам для кожного, кому буде актуальні наші дотичні якісь наші зв'язки, то буде для вас подаруночок.
А, знаєш, тема дуже класна, я її часто беру і часто там ефіри, вебінари проводимо на цей, на ці теми, тому що страх прояву, ну, це така, скажімо, вже, напевно, заїжджена тема, всі її розглядають, що це таке, як воно проявляється, там, яка там супроводжують які емоції, що з цим робити і так далі. Тобто вже всі про це знають, але про це завжди актуально говорити, що страх прояву, в першу чергу це страшно, бо засудять, страшно, бо хтось не зрозуміє, страшно, особливо, якщо родичі насміхаються, так, рідні, близькі, і це ще страшніше, бо ж побачать, і що потім, ну, але е, ніхто не задавався питанням, і це завжди скоріше навіть причина, е, ну, всі звикли, всі звикли, що ну, буде засудження, так думати, що я боюся цього, за цим класно ховатися, там немає відповідальності. І за цим, знаєш, ну, бо мені страшно, бо що подумає, і ти так сидиш за тим, там так зручно, там так добре. А страшно, коли насправді, а якщо вийде? А якщо вийде страх успіху, насправді він глибше, він стоїть за цим страхом прояву. Тому що якщо вийде, це ж все змінює. Там я вже звикла бути. Я просто боюся, я нічого не роблю, і я от, от просто боюся. Я постійно от боюся, і мені там класно.
Тому що, ну так, хотілося б проявлятися, насправді там класно, там комфортно. Оце та зона комфорту, про яку говорять, що там комфортно. Просто хочу уточнити, часто плутають поняття зона комфорту і думають, що це там має бути щось дуже сильно зручно. Зона комфорту – це де ми звикли, де нам не треба думати, нічого змінювати, нічого робити. А страх успіху – ти маєш щось робити. Вийшло раз, люди чекають, ти маєш знову щось робити. Ти маєш змінювати свій стан. Так, ну, сиділа, нічого не робила, і це класно. А тут треба вже робити.
От знаєш, можливо, ти е, зі своєї сторони даш якісь такі, я не знаю, е, приклади, або, можливо, щось наведеш людей, щоб вони зрозуміли, у них є страх проявлення чи просто страх успіху. Ну, я не знаю, наприклад, з точки зору психології, чи це так можливо вияви- виявити якось, е, але я думаю, що все рівно є якісь там е, такі пропорції, які тобі дадуть зрозуміти, чи ти просто боїшся, що вийде, чи навпаки.
А це достатньо задати собі питання, а якщо вийде, що зміниться в моєму житті? І просто е, про, прокрутити собі оцей стан, не картинку просто. Знаєш, часто люди навіть мрії плутають. Не картинку в голові треба прокрутити, а стан, як мені буде, як я себе буду почувати, якщо в мене вийде. Що тоді мені там такі піднімаються, знаєш, навіть зажими в тілі. Це так класно спостерігати, тобто людина просто спостерігає за собою.
Мгм.
А якщо вийде, задати собі оце одне питання. Що я буду з цим робити? Що далі? Люди навіть не заглядають туди, а якщо вийде. Ну, бо вони вже налаштовані, що нічого не вийде, і це класно, вони собі сидять, ну, нічого не вийде, та не вийде. Ну, це ж зручно. <laughs>
Ну, з- погоджуюсь, да. От я, наприклад, собі думаю, у мене, ну, у мене це завжди така штука є. Ну, я ж там все рівно там працюю, роблю якісь результати і так далі. Але я все рівно собі кручу, думаю, блін, це ж така відповідальність далі буде.
Ага.
Думаю, блін, <laughs> і що далі робити? Ну, тобто, у мене, наприклад, от така от штука виникає.
Відповідальність.
Я думаю, блін, це ж капець, яка відповідальність буде?
І це ж треба буде стільки робити всього, нових якихось речей.
Угу. Так.
І це ж треба все міняти.
Угу.
І треба ж там якісь графіки собі вже ставити. Блін, там треба буде пахати. А тут сидиш собі, тобі так класно.
Да. сто відсотків так, сто відсотків.
І просто жалієшся.
Ну, якось так. Ну, та так і виходить, да. Просто ти розумієш, що якщо ти зараз там, наприклад, е, наче багато зусиль докладаєш, і ти вже так втомлюєшся, просто капець якийсь.
О,
А потім думаєш, о Боже, отак як ти кажеш, а це ж якісь графіки потім треба буде. Ну там теоретично якась звітність, якісь таблиці, Боже мій, як все складно. А воно ж то, ну воно ж по факту так і є. Але ну я не знаю, то мені здається, ну це про мене так. Ну це в мене так, от це просто відповідальність, от і все. І от я собі думаю, раз на мені буде ця відповідальність, я просто не можу облажатися, і все. Отак от в мене.
І страх помилок. Якщо я помилюсь, якщо я роблю, роблю і все класно виходить, окей, якось звикаєш до цього, а далі помилку зроблю. Це ж коли в тебе вже начебто йде якийсь успіх, е, ну, якісь досягнення, так? І потім ти боїшся зробити помилку, щоби, е, як ти кажеш, не облажатися. Тут вже змінювати потрібно ставлення до своїх помилок. І там глибока робота, тому що там вже йде робота з установками. І ем, коли, коли з дитинства, знаєш, тобі вкладають в голову, що помилятися не можна,
Угу.
червоною ручкою помилки тобі виправляють, там, за це карають тебе вдома, да, за ці оцінки, тому що ти там помилилася. Е, я от для порівняння ніколи не писала гарно в школі. От просто ніколи. У мене завжди почерк був такий собі, тому що я спішила, в мене там в голові стільки всього, що я не встигала за цим. І е, от те саме зараз бачу у своїх дітей. І часто чую, уже от в самого меншого вже не дуже, часто чую, що за це дуже там вчителька щось там занизила оцінку. Ну, мене в школі знають. Я якщо прийшла, <laughs> ховайтеся. Ну, тобто, і я вчу своїх дітей, що е, нема значення, що як ти пишеш, бо це на твої знання не впливає, це лише твій почерк. І щоб вони, ну, от не мали цього тригера червоної ручки. Я їм дозволила червоною писати, якщо щось, вдома, щоб у них просто не було такого прям дуже тригера.
Угу.
Ну, то і що в тому такого? Ну, нічого страшного.
Нічого.
Тобто, я кажу, здорова, жива, слава Богу, все, інше тебе хай не цікавить. І так само оці помилки нам вбивають із самих-самих наших най, найменших таких років, де тільки проявляється пам'ять, так, що, що щось, якщо зробила, це вже погано. Але ж діти починають вчитися ходити, падають, і вони ж не сказали, а, все, ходити не буду. Ну, тобто вони ж все одно ходять. <laughs> Чомусь.
Так.
Ми ж не кажемо, ну, блін, ти впав, все, більше не ходи. Да? Ми ж не кажемо, що сиди. Навпаки, давай, давай. І тут те саме. Відношення до помилок, наші установки, наші е, такі предвзятості до цього всього. Е, це перше. По-друге, для мене взагалі поняття помилки не існує. Нема помилок.
Класно тобі. <laughs>
Тому що так це нормально, це можна змінити в своїй голові, ці установки. Я їх пропрацьовувала дуже довго, але зараз можу цим ділитися з іншими. Тому що є лише досвід. Є лише десять тисяч спроб, поки та лампочка загорілася, правда? І весь світ має світло, весь світ.
То просто зміна свого ставлення до цього поняття. І так само всі інші. Тобто це більш глибоко.
У мене зараз, у мене зараз така штука є, я так і сама себе якби намагаюсь так налаштовувати і завжди своїм подружкам зараз кажу, це не ситуація така, це ти на ситуацію так реагуєш. І коли, ну, якийсь капець, мені здається, ситуація, якийсь капець, я так завжди: Катя, це не ситуація така, це просто ти зараз в такому стані, ти на неї так реагуєш.
Так.
У деякий момент воно просто вже в мене викликає, знаєш, як якусь, ну, сміх якийсь, але чуть-чуть реально це мене приземляє, я думаю, та-та, ну не все так погано, просто треба якось змінити погляд на цю ситуацію. Але насправді, ну, для мене особисто, наприклад, якщо ми говоримо зараз там про проявлення, про, ну, про експертів, як про нас, про соцмережі і так далі, от в мене є така штука, знаєш, от я думаю, блін, от зараз там всі думають, що я така класна, там те-те-те-те-те, а зараз там, наприклад, я буду робити наступний свій запуск, а якщо я не знайду людей, і що я скажу? Капець, нема людей, і що буде? І все, і всі будуть думати, ужас, Боже, Катя, та ти ж така класна була, що сталося? Знаєш, і, ну, і я якби розумію, що це, ну, це просто мої, ну, це у мене таке, це я так думаю. Люди, можливо, так і не будуть думати. Ну, от у мене просто, знаєш, якісь такі до себе вимоги є, чи що, я не знаю, як то, ем, ну,
А люди навіть не побачать цього, <laughs> навіть не помітять.
ну, да, да, вони можуть це навіть і не побачити. Ну, тобто, я можу просто про це не говорити. Але от у мене от є, знаєш, така в голові якась от установка, що я думаю, от якщо не вийде, то це буде просто крах. Все. Я зразу стаю поганим експертом, все, вже все погано. Але, але я ж розумію, що це так, ну, воно так не буде. Це просто в моїй голові це є.
Абсолютно вірно, і це забирає в тебе дуже багато енергії.
Да, це правда.
Я ще можу сказати, що і після цього ти ще будеш кілька днів навіть втомлена, як вижитий лимон. Але якщо говорити про успіх, якщо говорити взагалі про поняття успіху, всі там успіху хочуть, а який він? У кожного успіх свій. Він абсолютно унікальний для кожного. Не буває однакових успіхів, це по-перше. По-друге, в поняття успіху хтось вкладає там викласти сторіс, хтось вкладає зібрати людей там на п'ять, п'ять людей на якийсь там інтенсив, а хтось вкладає зібрати тисячу людей на офлайн-захід, а хтось вкладає змінити світ. І для, для когось цей успіх буде різний абсолютно. І тут питання, а ти знаєш, який твій успіх повинен бути? Ти його знаєш, точно знаєш? Я завжди задаю питання, розпиши. Якщо ти так впевнена в цьому успіху, так дуже хочеш його, не впевнена, а саме хочеш його. Бо часто, до речі, це теж є, я хочу хотіти, а не робити, розумієш? Я хочу хотіти, я коли хочу щось, в мене є якесь бажання, я така молодець, в мене там є якісь, от, я мрію. А потім доводиться щось з цим робити.
<laughs>
І ти, і виходить, що в тебе забирають твою мрію, бо ти начебто її маєш досягти, і що далі? А ти не знаєш, як далі, ти не знаєш цього успіху, що далі. Тому я люблю ставити точку Б, точку С і так далі, тому що мозок має бачити весь шлях, просто для того, щоб м- колись одна наставниця мені сказала, якщо ти хочеш пилосос, то, можливо, ти його купиш. А якщо ти хочеш Мерседес, то пилосос ти купиш автоматично. От розумієш, і приблизно отак працює мозок. Коли ти ставиш більші цілі, їх боятися не треба. Це лише стимул, і ти, ти свої такі посередні цілі закриєш просто автоматично, тому що там у тебе велика ціль. Але тут також момент, якщо ти цього не боїшся і точно знаєш цю ціль. Кінцеву.
А, ну, знаєш, тут така штука, якщо ти цього не боїшся, ти ж в якийсь момент і так все рівно боїшся до того, що ти там ідеш, бо це ж для тебе щось нове, ти ж виходиш із того свого звичайного стану. І знову ж таки, ми ж будемо робити ті дії, які ми не робили, і нам якби мозок автоматично каже, що ні-ні, не роби це, ні-ні-ні-ні, ні, це не то.
Ага.
Ну, тобто, я думаю, що цей страх, він завжди є якось. Але я весь час собі оце думала про наш ефір і взагалі там аналізувала якось все своє е, таке експертне, це своє життя.
Так.
І знаєш, хочу тобі сказати, реально, коли в тебе є людина, яка тобі, е, ну, я, наприклад, зі свого боку даю е, не тільки інструменти, а якби якусь їй допомогу, там, моральну, психоемоційну і так далі. І це людині допомагає. От я навіть дивлюся по своїх ученицях якихось, коли, ну, ми там якісь такі задачі з клієнтами вирішували, і я кажу, давай кажи, не роби знижку, ти що, яка знижка? І вона мені потім пише, Боже, я написала, я би так ніколи в житті не написала, дякую тобі, каже, дякую, бо, ну, вона так, ну, ясно, мені це дуже приємно, знаєш, вона каже, ти не просто ніби як даєш нам там знання, наприклад, по своїй сфері, по ес ем ем, каже, а ти ще і, каже, таку е, підтримку, каже, мотиваційну таку даєш, каже, що просто капець. Ну, от знаєш, я до того приведу, що коли в тебе є людина, яка от тобі каже, не бійся, це там, ну, це не твій страх, це просто в твоїй голові, бо мозок боїться виходити на якийсь новий рівень, боїться виходити з того чогось свого звичайного, і це нормально, ну, не всі люди, знаєш, є такі бойові, що ой, все, я готова, фу, я і туди, і туди, і туди.
Це важливо. Ні, не всі.
Є такі люди, які дуже важко наважитись на якийсь крок, і коли в них є людина, яка їх підтримує, яка їм, ну, якби пояснює, звідки там виникають ці думки, відчуття, емоції і так далі, то якби їй набагато простіше це все подолати, бо вона знає, що в неї є людина, яка в неї вірить більше, ніж та, ну, ніж ти сам в себе віриш. І це, ну, я думаю, що це дуже допомагає.
Це важливо.
Сто відсотків, що так.
Я з тобою погоджусь на всі сто відсотків, тому що людині потрібна людина. Навіть найкрутішому наставнику потрібен якийсь коуч, наставник, який буде давати оцю підтримку, тому що самомотивація завжди важче дається, аніж е, зі сторони. Це по-перше. По-друге, Іноді а, важко побачити людині щось, а, якщо не, вона не дивиться на це збоку. А знову ж таки, є техніки, знаєш, дисоціації, коли людина начебто дивиться на себе збоку. Але це знову ж таки, ти дивишся з призми своїх там якихось страхів, блоків і тому подібне. А коли зі сторони тобі наставник говорить, що ось тут оце, і ти це просто навіть не бачиш, бо на даний момент у тебе фокус на страхові, ти не можеш це бачити, бо в тебе просто інший фокус. Людина тобі цей фокус перенаправляє туди, куди потрібно, і ти можеш діяти далі. Тому я не повірю в успіх наодинці. Ну, ну от не повірю, тому що я не бачу таких, дивися, брати великих людей, так? Генрі Форд там і, і так далі, от таких прям от величезних, крупних, таких масштабних, я б сказала, успішних людей, у кожного з них був хтось, хто підтримував, у когось дружина, у когось наставник, у когось там, ну, але був хтось, це по-перше.
Сто відсотків.
По-друге, успіх, коли ти йдеш до успіху, він завжди в групі. Неможливо досягнути е, успіху наодинці, тому що ми завжди всі пов'язані між собою, це нереально. І отут, коли я піднімаю питання, мені говорять там, наприклад, про ту ж конкуренцію, так, блін, ти на ринку, ти мусиш бути між кимось таким самим, і ти, кожен є унікальний, ти чимось точно відрізняєшся. І а, ще один момент, коли зі мною працювала одна дівчина, і вона мені сказала класну фразу, котру потім я часто а, згадую. Вона каже, знаєш, я би, я би сама дійшла до цього, каже. А, те, що ти мені, от ми з тобою пропрацювали, вона дуже класно рванула. Ми буквально за десять сеансів дійшли до крутого результату, десять сеансів, то плюс-мінус три місяці. А, от, і в неї так прям кардинально змінилось життя, ну це практично у кожному клієнта, але її фраза «з тобою, каже, це просто як е, йти на Ейфелеву вежу на швидкісному ліфті. А я могла йти пішки по, по цим по сходам, і це би було набагато довше.
По сходах. Угу.
Каже, я б дійшла до цього успіху, але років через десять. А з тобою це сталося за три місяці. І це от, от цей результат можна порівнювати з тим, що от виходить, якщо йти з наставником у роботу.
Сто відсотків погоджуюся, просто на сто відсотків, воно таке є. У мене теж, якщо...
І я беру наставників постійно.
Ну, це нормально. Просто не всі люди, якби транслюють це, розумієш? Бо для когось це, о Боже, там, ну, ти не сама, а з кимось. Ну, для мене це абсолютно норма. Ну, це класно, коли в тебе є люди.
Ну, я вважаю, що це, це дивно, якщо без наставника.
Це базовий мінімум, як кажуть, знаєш. Базовий мінімум мати собі якогось наставника, реально.
Та само собою.
Неважливо, якого, в якій сфері, але це реально базовий мінімум. Ну, якщо, наприклад, якщо люди іще там експерти, давай про експертів будемо говорити, або люди, які хочуть проявлятися, які дотепер ще не мають собі наставника, то рекомендація номер один – це точно вибрати собі людину, в якої, ну, у вас там плюс-мінус одинакові погляди на життя, або які, якій подобається, ну, просто знайти свою людину, і тоді результат точно буде швидше.
Точно.
От хороший приклад, як ти кажеш про свою клієнтку.
Я рекомендую, так, я рекомендую прислухатися до внутрішніх відчуттів, тому що важко вибрати людину по якимось факторам, по рекомендаціям особливо, тому що взагалі не рекомендую по рекомендаціям шукати <laughs> людину, тому що люди різні, і для кожного, ну, своє. І просто відчувати, дивитися, і як тільки йокнуло там всередині десь, то це точно треба до цієї людини придивитися, прислухатися і спробувати з нею там поконтактувати, хоча б просто переписуватись, подивитися, як іде. Там відчути.
Я, я пам'ятаю, от якраз згадала собі такий приклад, теж я була, проводила там такий зідзвони з однією експерткою, теж духовний наставник була. І моя знайома каже, вона така класна, вона така крута, ну просто попробуй. Я така, ну окей, хорошо. А теж, знаєш, якісь такі у мене там переживання були, ну, треба мені було якусь таку людину. І я виходжу на зідзвон з цією людиною, все, поговорили, думаю, ну, взагалі не то. Ну, от взагалі не то.
І діло не в людині, діло в тому, що просто це не конект і це не твоя людина.
М-м. Ну, от, м-м. М-м. І все, ну, якби, і я так їй сказала, кажу, sorry, але, ну, не, не моя, не моя, і все.
Бач, бач, а згадую наше з тобою знайомство, у нас якось одразу пішло якийсь контакт.
Угу.
Не пам'ятаю точно, ну, але пам'ятаю свій внутрішній стан, що о, знаєш, от якесь таке внутрішнє о. <laughs> От прям,
Е, да, бо ми тоді якраз з самого початку на цей форум, я ж тобі тоді написала, і я зразу ясно, своїх клієнтів всіх туди, тире-тире-тире, і ми зразу почали з голосовими записувати.
так,
Е, і це дуже класно, того, що ти якби вже по голосу відчуваєш людину, як вона говорить, її там емоції, стан і так далі.
так.
Якраз, ну, реально там з перших вже хвилин нашого спілкування, я пам'ятаю, що ти ще розказувала якби ціль свою, свою цього форуму, і я так кажу, блін, класно, тере-тере-тере, і воно як пішло і поїхало, отак от, да.
Тому прислухатися до своїх внутрішніх відчуттів. Брати наставника однозначно, це вже два таких плюси.
Однозначно, це так.
Потім, що ми ще там говорили? Кому цікаво, хай передивляться ефір, бо зараз у Каті виключать світло і нам треба <laughs> поспішити.
Да, може не виключать, але про всяк випадок, да, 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 да.
Ну, надіємося, але таке. Окей. Тож, ми про експертів, про страх прояву та страх успіху. І я б сказала, що це два страхи, які ходять е, поруч разом, і страх успіху просто глибше ховається за страхом прояву. Е, тобто, в деякій мірі це якби протилежні страхи, але насправді вони йдуть ем, такими слоями. Спочатку страх прояву, але якщо копнути глибше, це страх успіху. Тобто люди не бояться осуду настільки, наскільки бояться, що вийде. І бояться, що із цим вийде, потім треба багато чого змінювати в своєму житті.
Бо успіх несе за собою однозначно вимоги якісь, очікування других людей, дисципліну. <laughs> Ми ж не любимо дисципліну. От, і тому от цей страх, він глибше. І він ховається за цим проявом, за страхом прояву. Тому тут потрібно просто заходити глибше і дивитися, чого я насправді боюся, якщо в мене вийде. Або прописати собі, що зміниться в моєму житті один, два, три, чотири, п'ять. І подивитися, наскільки це дійсно страшно. Бо інколи сам страх більший, ніж виявляється потім насправді. Коли людина пропише собі пунктики, а що зміниться в моєму житті, одразу стає, та блін, та то ж не страшно. Та й тут нормально, і тут норм, типа, і, і це можна зробити, розумієш? Тобто ми, ми звикли боятися. От звикли боятися, бо це м, наша така, о, самоідентичність, знаєш, коли я боюся, я в цьому живу, я не проявляюся, я з цим начебто сильно там працюю, я дуже зайнята, я дуже там себе намагаюся якось проявити, і в мене нічого не виходить. Це є ідентичність. Моя ідентичність, я отака є. І за цим класно ховатися. Ну, от я така, знаєш, чула таке? Ну, бо я така.
Ну, а як же ж?
<laughs> Я вічно чогось боюся. Але це вічно, це нав'язане. Я завжди запитую, серйозно вічно? Прям кожен раз? От, ну, бо, бо вічно це ж начебто кожен раз, да? І коли задаєш такі питання, мозок такий, е, та ні.
Не так вже й вічно. Ну, там було пару разів.
Так, і не так вже й кожен раз.
Да.
Та було, а було всього, якщо три рази, то мозок уже це вважає, що це вічно. Тому що для мозку, правда, якщо три рази повторено, <laughs> всього-навсього. І виходить, що просто треба з цим, що робити? Працювати. Навіть просто виписати на папірі. Я кажу, боже, сама без, безкоштовна і сама проста рекомендація, яка тільки може бути від психолога. Випишіть на папір все, що у вас у голові. Не перечитуйте, просто випишіть.
І знаєш, частина людей навіть і цього не зроблять. Наприклад, вони послухали ефір, да, більшість, більшість не зроблять цього.
Більшість. Більшість не зробить.
Вони послухали ефір, просто от це якраз чого мені це прийшло, бо ти кажеш, безкоштовна така порада. Е, у нас все, що безкоштовне, люди просто не будуть то сприймати, розумієш? Хоч свого досвіду, я знаю, що це сто відсотків працююча схема. Якщо ти випишеш щось, це сто відсотків, от просто випиши собі. Ну, я не знаю, там подякуй собі ввечері, що ти зробила за цілий день. Там це саме таке мінімальне, що там може підняти твою самоцінність, ну, багато можна про це говорити. Просто випишіть собі це на листок, люди цього не зроблять. Вони думають, ой, то яка дурня, чим воно мені там допоможе?
Знаєш чому?
Але,
Тому що мозок звик, що все складно. І нас так вчили, нам так вбивали, але ми не зобов'язані тягнути за собою, нас вчили ціле життя. Ну, вчили, і що тепер? Перевчіться. Ну, в мене питання, тобто, ну, раз навчили один раз, значить і другий раз можна перевчитися. Тобто навчили нас уроків там десять, і ми зараз оцю десятирічну свою дитину всередині слухаємо, бо нас так вчили. Та вам просто зручно за цим нас вчили ховатися. А якщо взяти і а спробувати, ну, просто спробувати. Взагалі в житті все, що от успішне, все, що класно, все, що е, наше, воно дається легко. Легко. Як легко? Бо е, воно не, не в плані легко, як ми собі то представили, що от зараз я сижу і мені прям паде з неба, а легко в плані того, що я все одно хочу це робити. Я не бачу цих перепон, бо мені від цього кайфово. Я не бачу цього, бо мені класно від того, що я роблю. Оце легко, коли ти все одно робиш і тобі по кайфу, ти від цього насолоджуєшся, задоволення отримуєш. От таке легко.
Да.
І тоді воно здається, що легко, а потім озирнешся, боже, та стільки перепон, я їх навіть не бачила. Я їх навіть не бачила, там стільки всього було.
Сто відсотків. Так, у мене ще така штука, я, наприклад, теж, я там, ну, коли свої запуски роблю, це е, дуже велика робота. Ясно, що цю роботу не бачить ніхто, тільки, наприклад, вдома мій чоловік, <laughs> який відчуває то, бо я сижу вночі там і працюю і так далі, люди тільки бачать вже постфактуму, знаєш, ой, класно, в неї так все легко вийшло.
Ну так. Мгм.
<laughs> І я собі така думаю, боже, як же я там хочу спати, вже так пізно, ну, але я все рівно роблю. І от, знаєш, мені здається, що тут теж така ще та тонка межа, знаєш, коли кажуть, от треба там слухати себе, там треба все робити на енергію, воно все так. Але от якщо в тебе не буде оцієї дисципліни своєї, самодисципліни, то, ну, якби і у цій легкості нічого так не вийде. Отак, як ти кажеш, ти насолоджуєшся цим всім, але все рівно на якомусь етапі ти ж відчуваєш, що десь там ти не досипаєш, щось десь приходиш, ну, якийсь стан не такий, але воно, ну, потім дивишся, думаєш, пф, та.
А тут, до речі, дисципліна не тільки щоб робити, а й щоб зупинитися вчасно. Щоб дати собі момент для перезарядки.
Да, це теж важливо.
Це обов'язково.
Да.
От тут іще важча дисципліна, я б сказала.
Да, це в мене зараз так.
Тому що коли занадто, то просто приходить вигорання, і то дуже важко.
Це просто в мене зараз такий стан. І мені...
Коли ти вигораєш від тої роботи, яка тобі прям дуже подобається, ти кайфуєш від цього. А ти не можеш, бо в тебе просто сил немає, і тебе вирубає.
Да.
Вчасно зупинитись.
Да, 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 є таке, є таке.
Що ж, я сподіваюся, наш ефір був дуже корисний.
Кать, ми даруємо щось, так?
Звичайно. Давайте.
Я дарую всім, хто підпишеться на нас обох із Катєю і напише слово мені в директ гайд. Я подарую гайд про е, синдром успіху, точніше страх успіху, як його знайти в собі і як пропрацювати. Кілька кроків.
Клас. Я зі свого боку, хто напише мені в директ слово розбір, зробимо розбір вашої сторінки. Якщо ви експерт або будь-який бізнес, так, якщо у когось є якісь послуги, які ви просуваєте через соцмережі, то можете писати мені, і я зі свого боку поділюся деякими інструментами абсолютно безкоштовно для того, щоб трошечки підсилити цей ваш, удосконалити, можна так сказати, підсилити те, що Людмила надасть зі свого боку як психолог і коуч. Я зі свого боку як експерт надам інструменти, які допоможуть вам швидше або простіше проявитися, ну, з точки зору інструментів. Просто пишіть мені в директ слово розбір.
Кать, дякую тобі за те, що запросила, за класну тему.
Я дуже дякую. Класно, ми, дивися, так швиденько, півгодинки провели. Я не знаю, поки що в мене ще Wi-Fi є, але в будь-якому випадку дуже дякую. Мені було дуже е, класно, корисно і легко поспілкуватися в нашому ефірі.
Взаємно.
І сподіваюся, що е, кожен для себе візьме щось корисне і зробить для себе якісь висновки.
Ну, кому потрібно, точно побачить.
Так, сто відсотків, що так.
Дякую, гарного всім дня. Пока!
Пока-пока.